Вітаю любителі шахів, грає проти Айкох. Бразилія, рейтинг тисяча дев'ятсот двадцять шість. Давай схевенінгенчик. Сицилійський захист. Чи кінь бе шість, чи кінь не бе шість. Так. Коня треба прибирати, щоб він пішов у нас на, на де сім. Далі на е п'ять. Ну, поки що стандартний хід. Ну, давай так. Заберемо слона. Далі. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це не може бути нормально. Ні-ні-ні-ні. Я не вірю в це. Ні-ні-ні. Два нулі, так, так. Ну, давай два нулі, я просто не вірю, що він тут мене проламає зараз за два ходи. Так, давай бе чотири. Нанесемо такий міні-ударчик. Ну, я тут можу ударити, хоча він тут б'є. Ні. Так, і погрожує еф шість мені. Погрожує мені еф шість. Дивлюся якусь жертву, типа кінь е п'ять, еф шість. Взяли, взяли, кінь десь сюди. Подвійний удар. Ферзь має йти кудись так. Ми б'ємо десь чікі-бріки, він десь так, ми десь ферзя. Ну, мені здається, мені здається. Чому так не зіграти? Там десь ферзь в нас вийде, ну. Хоча він може сюди ішу. Так, якщо. Ну, тут шахом тому. You crazy? Так, я не поняв. Ну я просто ж б'ю тут. Можу спочатку тут вдарити.
Давай почнемо з цього удару. Так, на жаль, це не працює. Придеться брати ферзем, да? Чи можна якось по-іншому? На такий хід. Так буде, да? Добре, Ніко. Добрий. На Е три висить слон. Слон йде атакувати. Окей. Ферзь Е п'ять, десь сюди перейду просто. Що нам тут? Так, ну. Можу відійти просто. Так я... А, стоп. Так я просто туру відведу спочатку. Навіть. Не буду боятись. Він може щось типу цього плану замутити водички. Цікаво. Так. Так, так, еф сім, наприклад. Тудась. Тудась. еф шість сюди. Сюди він просто б'є слоном. І на шах. Що він, до речі, зробить на шах? Якось так. Ні. Якщо я тупо на мат нападаю, тут десь закрився. Так, ну окей, давай поки що <clears throat> сюди підведу. Б'ю. Так, так. Хочу ферзя прибрати. <clears throat> Хоча тут по-різному він може зіграти. Д п'ять. Можливо. Отак от, да? Ну давай так. Мабуть, б'ю просто. Чи що?
Ескіскересо. Так. Мати я щось не бачу тут. На жаль, але який коня зараз від'їм. Хоча, мабуть, буде без якості, але буде атака. Чи що він хоче? Він не хоче бити, чи що? Щось, типу, такого плану зараз ляпне мені. Чи такого плану. Ну, йому погрожує просто мат. Що ти бити не будеш? Чек, чек. А, он воно як. Хитрий. Но без ферзя. Хитрий, але без ферзя. Ну, тут програна позиція. Можна здатись супернику, можна пограти. Чи слона зараз з'їм? Ха-ха-ха. Ну, чувак, чоловіче, ну здайся, ну що ти як цей? Чи не з'їв туру? Да невже? Якийсь анімешник чи анімешниця. На авці сімдесят, точність мене сімдесят шість. Ну, перегнула палку чи перегнув. Так. Б чотири. Фішер казав, сицилійці зіграли Б п'ять, грайте Б чотири. Якщо є можливість, захоплюйте простір. Завжди небезпечно. Кінь Д п'ять комп'ютер пропонує. А, в коня нема ходів. Тю.
У мене свої там ідейки. <laughs> Тут вже Б. Тут кінь це п'ять треба було. Підключати більше фігур, ну я вирішив, що і так нормально. Так, тут було відразу кінь це чотири. Ну да, ми тут, він тут не встигає, тому що з шахом я з'їдаю ферзя. Ферзь це один, да, треба було грати. Тримати поле тут і тут. Ну, тут уже можна було слон еф шість, да, зіграти же еф. Конем треба було бити. Ну, я, мабуть, все рівно турою взяв, бо не знаю тільки чому. Але ми, я щось навіть конем не розглядав. Ну, комп'ютер показує, типу, сильніше це віддати ферзя. Ну, ясно, що тут вже така собі позиція. Король чорних в безпеці, король білих в небезпеці. Ну, добре. В принципі, ідея в мене була схожа, але тільки перестановка ходів, але є нюанс. Тут треба було тура бе два, тактика. Тут якась <laughs> по комп'ютеру е, нулі. Ні. Еф же, тому що. Тому що ми розбиваємо структуру біля короля. Угу. Ні, королем ми не б'ємо, і пішак є саме захистом короля. Тут небезпечно, значить, чорному королю. Хоч у білих ферзя нема, але криті лінії, чорні поля слабкі, коні, слон, тури можуть створити небезпеку, тому брати не можна. Ясно. Окей. Партію я зіграв по-іншому. Тут все-таки в білих була атака. Але не така. Ферзь п'ять, ага, не то що атака. Заставляють мінятись чи що? Нема феда, нема ферзя ходів. Ферзь тут все контролює. Слон еф чотири. В общем, заставляють мінятись і білі за рахунок по матеріалу рівність. Значить, у нас за легку фігуру три пішаки. Але лінія H, наприклад, відкрита. І ясно, що вже в чорні тут не заматують. Фігур не вистачить, а в білих є якась атака. Ну, окей. Да, слон же п'ять повільний хід, і він перекриває лінію ферзь, цю Б. Підганяє тільки ферзя на сильніше поле, на е п'ять тут більше в центрі, так, тут він швидесенько може атакувати короля. Це вже взагалі програє, бо м'ят. Бо мат в п'ять ходів. М'ята в п'ять ходів. Так, треба було йому зіграти слона шість. Да, це я думав. Я думав просто якось, типу, відійти.
Ну, тура де три, да, підключається якось тура, а тут треба було зіграти чорним король аш вісім. Симпатично, да. Хочемо з'їсти просто слона. Окей. Да, вже треба було підключати ферзя і йти матувати. І виявляється, нема захисту просто від ферзя від а один. Треба віддавати коня. Тепер десь тут ми хочемо. Мат. Слабкий король, один, один пішак захищає, а кінь дуже сильний на c чотири. Чимось схоже, коли кінь, наприклад, в білих стоїть на еф п'ять. Ну, або в чорних на еф чотири. Коли саме рокировку в два, налітут в три. Тут кінь також дуже небезпечний. Так. Ну, ясно, що тут вже треба від щось віддавати. Слоном треба було взяти, да, бо конем тут всякі відскоки. Окей. Просто добивання. Good game, well played. А ну тут можна вже не дивитись.